Пам'ять – це не тільки частина історії. Пам'ять – це совість, біль, наша гордість. Пам'ять наших дідів, батьків і старших братів. Пам'ять вічно молодих солдатів, що мужньо боролися і зараз борються з ворогом. І перемагають.
Ми пам'ятаємо, хто в лиху добу в броні важкій віддавав останні сили. Ми зараз квіти і терпку журбу приносимо на засмучені могили.
Свято шануєм пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну.
Ще тоді нас не було на світі, коли гримів салют із краю в край, коли засяяв сонцем у зеніті великий травень, переможний май.
І ще тоді нас не було на світі, коли воєнній бурі грозовій, за мир і щастя на усі століття солдати бій вели, священний бій.
Червоний мак – символ пам'яті жертв війни. З одного боку зображення уособлює квітку маку, з іншого – кривавий слід від кулі. Скільки маків на полях України, стільки померлих. Немов краплини крові засіяли вони нашу землю.
Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх людей на цілім світі.
Сьогодні вирішується доля і майбутнє України. Мужні, сміливі та хоробрі воїни Збройних сил України, не шкодуючи свого життя, захищають неньку Україну.
Ми всі тут, у всьому світі, завдячуємо цим героям.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту.